Незалежній Україні двадцять п'ять, нашій рідній країні з багатовіковою історією, мальовничою природою, чарівною піснею і, звісно, мудрими талановитими людьми. Україна – це велика держава, це всі ми разом в радощах і турботах, в реальних діях за майбутнє нашої батьківщини. Кожен із нас у своєму серці несе маленький вогник гордості за те, що ми українці, що ми народилися на цій прекрасній землі, єдиній і неповторній. Ми з вами маємо всі підстави пишатися тим, що наша батьківщина мала славні періоди історії, справді легендарних героїв, мужньо пережила найважчі випробування і не скорилася. Ми можемо гордитися тим, що Україна ніколи не поневолювала інші народи, а лише захищала себе від ласих на чуже добро близьких та далеких сусідів. Сьогодні незалежності нашої держави двадцять п'ять, і цей урочистий день ми відзначали разом усією великою українською родиною.
Сьогодні наша держава святкує ювілейний день народження. Чверть століття тому Україна отримала омріяну незалежність. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховною Радою був ухвалений акт про незалежність України. І саме з цього дня починається нова історія нашої держави. Відбулася історична подія, яка відкрила шлях до здійснення давньої мрії – бути вільними і незалежними. двадцять п'ять років українці намагалися будувати сильну, єдину країну. Змінилося мислення, зародилась любов і повага до країни. Та істотне перетворення як людей, так і держави відбулося після страшних кривавих подій на Майдані дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. Українці довели, хочуть рухатись вперед, назустріч змінам, не зважаючи на будь-які перешкоди. Сьогодні ми з певністю можемо сказати, що події Революції Гідності змінили хід української історії. Саме зараз створюється нова держава. Святкування Дня Незалежності України на Херсонщині розпочалося з офіційної частини біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Покласти квіти до підніжжя Великого Кобзаря прийшли керівники області, бійці, які нині боронять кордони нашої держави, та просто патріотичні херсонці.
Зичу нам всім мирного неба, щастя, затишку в наших домівках і родинах, достатку і дай Бог Божого благословіння. Зі святом, друзі, з Днем Незалежності, з Днем народження Україна!
Прийміть вітання з Днем Незалежності України.
Не одне століття український народ боровся за свою незалежність. Зараз ми знову боремося за право бути вільною, незалежною державою. Ми хочемо зберегти цілісність нашої території, бо ми народжені вільними. Я вірю, що ми переможемо. Ми єдині у цьому бажанні. Зі святом всіх!
Хочу привітати вас зі святом, побажати миру, побажати злагоди і гідного життя в країні, потужній країні, заможній країні під назвою Україна.
На двадцять п'ятому році українці продовжують свою боротьбу за незалежність і як ніколи впевнені, вистоять і запевняють, не віддадуть її нікому.
Я хочу пожелать своей Украине, чтобы она стала еще более красивой, чтобы она стала более такой вільною, чтобы мы победили в войне.
Желаю, чтобы люди были очень счастливы не только в этот день, а, а всегда были счастливы, чтобы наша страна была крепкая и, и цветущая, и уважаемая во всем мире.
Такий світлий день хочеться привітати всіх херсонців з таким великим світлим святом, побажати всім щастя, здоров'я і, звичайно, миру, щоб на нашій планеті і над нашим Херсоном, на нашій рідній Україні завжди панував мир.
З днем народження, Україна!
Національний гімн, національні кольори та візерунки. Свято в місті розпочалося.
Сьогодні тут, на площі Свободи, зібралось багато херсонців, аби разом відсвяткувати День Незалежності рідної України і показати всьому світові, що ми вільні, сильні духом і єдині. І хоча сьогодні ми святкуємо тільки двадцять п'ять років незалежності, проте добре відомо, що історія української державності нараховує не одне тисячоліття. І той код нації, що закладався нашими пращурами століттями, сьогодні в сучасній Україні відродився з новою силою, відродився дуже швидко і яскраво. Свято Незалежності – це свято, яке живе в душі кожного українця.
Святкували День Незалежності разом з усією країною. Парад зі столиці дивилися в усіх обласних центрах. На Майдані Незалежності підняли прапор і заспівали гімн. До цього приєдналися і усі регіони через прямі включення. Президент Петро Порошенко привітав усіх з Днем Незалежності.
І хоча ми святкуємо лише двадцятип'ятиріччя незалежності, насправді, дорогі мої, нам незрівнянно більше.
Наступного року ми будемо відзначати сторіччя Центральної Ради та початку Української національної революції двадцятого століття. А потім ще через два роки тисячу років вокняжіння Ярослава Мудрого. Такою і є глибина тієї традиції державотворення, про яку згадано в акті. Отже, проголошення незалежності стало закономірним результатом нашого історичного розвитку, спільною перемогою багатьох поколінь українців, які боролися і гинули за нашу національну ідентичність, державну самостійність і власний колір на політичній карті світу. І в університетських аудиторіях, і на домашніх кухнях, і в соціальних мережах все ще сперечаються, отримали ми незалежність чи завоювали. Для мене ця відповідь абсолютно очевидна. Звичайно ж, вибороли. Вибороли інтелектом, вибороли потом, вибороли кров'ю. І вічна пам'ять героям, які полегли в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна їм слава!
Напередодні Дня Незалежності в Україні відзначали День прапора. Цей національний символ – наша гордість, незламність нашого духу. Під ним у боротьбі за свободу нації гинули українці. Віддають життя і сьогодні бійці на сході України за територіальну цілісність країни та її незламність.
Головний наш гарант – це є Збройні Сили України. І це куди серйозніше, ніж Будапештський меморандум. Озираючись назад, озираючись назад на понад два роки війни, можна впевнено стверджувати, що ворогу не вдалося реалізувати жодної стратегічної задачі. І він не зміг поставити Україну на коліна. За це і загинуло дві тисячі п'ятсот чотири наших воїнів. І ми схиляємо голови перед пам'яттю героїв, які віддали своє життя за мирне майбутнє України.
Усі присутні на площі Свободи приєднались до загальнонаціональної хвилини мовчання і вшанували пам'ять загиблих, які боролись за незалежність, цілісність і свободу нашої держави.
Волонтери Херсонщини провели автопробіг із державними прапорами. На жаль, День Незалежності дві тисячі шістнадцятого Україна зустрічає у стані неоголошеної війни. Коли частина нашої землі анексована, коли кожного дня гинуть люди, коли біженцями у своїй країні стали десятки тисяч людей. Водночас ми бачимо, як швидко йде процес національного відродження. Мільйони наших громадян сьогодні пишаються тим, що вони українці. Ми горді своєю культурою, традиціями, мовою.
День Незалежності України – це здатність бути незалежним кожному українцю, бути свободним, бути демократичним, це відсутність цензури в засобах масової інформації. День Незалежності – це бути вільним у своїй країні і бути незалежним, і, від, і тоді і вся, і вся країна буде незалежною. У нас неможливо нав'язати диктатуру, ми народ свободолюбивий.
Вітаючи вас, шановні співвітчизники, з цим святом, я хочу сказати, що ми маємо все, що можемо віддати Україні. Якщо ми будемо жити в величній, сильній державі Україна, то кожний із нас буде щасливим.
Незважаючи на порушення територіальної цілісності з боку агресивного сусіда, окупацію Криму, неоголошену війну, Україна залишається вірною демократичним цінностям. Сьогодні зусилля українського народу та світової спільноти спрямовані на відновлення територіальної цілісності та суверенітету держави. У Херсоні на площі Свободи була представлена і воєнна техніка, яка захищає наші кордони.
Це зразки, які ми привезли з одного з підприємств «Укроборонпрому», з Миколаївського бронетанкового заводу. Це техніка, яка після модернізації, вона якраз зараз тут і піде потім виконувати свій якби, долг перед вітчизною, поїде в зону АТО і чи інші місця дислокації. Там у нас знаходиться ракетно-зенітний комплекс, який оберігає саме місто Херсон у наших П В О, яке так само представлене тут для того, щоб ми показали, що у нас дійсно є потужність військова, і вона доволі така зубаста, і вже це бачить вже весь світ і вся Європа. Українська армія сьогодні одна з найбоєздатніших і найпрофесійніших і найуспішніших армій Європи і світу.
Опісля трансляції параду з Києва у Херсоні на площі Свободи відбулось нагородження державними відзнаками.
Коли починалось у Криму вже проблеми, я поїхав з Майдана, розуміючи, що найтяжча ситуація вже в Києві пройшла, буде тяжка ситуація на кордоні з Кримом. І я приїхав додому, щоб там організовувати людей, підніматися. І ми були першими, хто став на кордоні. Потім прийшла вже сьогодні прославлена сімдесят дев'ята Миколаївська десантна бригада, з якою в нас склались на сьогоднішній день найтісніші стосунки. Ми дружимо, ми їздимо їм, допомагаємо. Тут Окопи перші ми копали, стояли на кордоні з своїм, своєю зброєю мисливською, у нас свої карабіни, все з своїми патронами. І як могли, старались зупинити російську навалу.
Сьогодні ми всі були свідками параду, військового параду в Києві, і це справді вражало. Але я хочу побажати всім, щоб ми цю потужність військову бачили краще би на таких ось як урочистих парадах, але щоб все ж таки в нашій країні був мир і щоб наші військові не втрачали своє життя в жахливих умовах, а радували нас своєю красою, своєю міцю в таких, в таких урочистих заходах.
Для багатьох українців День Незалежності – це свято душі і свято нації водночас. Саме цього дня ми згадуємо щемливі моменти складної історії нашої держави, нашої незалежності. І саме цього дня ми по-особливому відчуваємо гордість за українське походження.
Цей святковий день я побажав би українцям, перш за все, віри в себе. Бо зміни починаються з кожного з нас. І е, сьогодні, як, як ніколи, кожен з нас повинен один одному допомагати, один до одного гуртуватися, заради того, щоб ми побудували нову Україну з новою якістю, з новим змістом.
Счастливой жизни, чтобы жили в мире, дружбе, чтобы закончилась вся эта уже война, и чтобы наш народ уже имел достойную свою жизнь, чтобы они уже жили в богатстве, в достатках, чтобы было все хорошо. Вот это я им желаю.
Я тільки можу побажати от єдиного миру на, на нашій Україні, добробуту, а все решта в нас є.
Хочемо побажати усім е, українцям злагоди, мира. І ми разом прийдемо до перемоги. Ми все рівно переможемо. І нікому нас ніколи не зламати. Слава Україні!
Щоб країна не забувала, до якої мети вона йде, що наше майбутнє буде найкращим. І, як багато хто казав, то буквально через два, три, чотири роки всі побачать, що ми йдемо вперед, і дійсно все буде просто чудово.
У рамках проведення врочистих заходів до Дня Незалежності України відбулася презентація другого тому книги «Хронологія мужності», присвяченої загиблим херсонцям. Родині кожного загиблого героя вручили книгу. У людей на очах бринять сльози. Для них і досі важко усвідомити втрату. Але вони пишаються своїми чоловіками, синами і батьками.
Сьогодні приїхала вся родина, і мати, і батько, і діти.
Всі приїхали для того, щоб шанувати пам'ять і ще раз згадати про те, який він який був і, на жаль, але завжди в серцях він буде живим. Наш герой. Загинув наш татко Чуприна Валерій Олександрович шістнадцятого квітня дві тисячі шістнадцятого року в станиці Луганській під час проведення антитерористичної операції.
Другий том книги був підготовлений у рекордно короткі строки. Уже у березні було відомо, що, на жаль, матеріалів для нього назбиралося багато.
Характерна відмінність їхня часу в цьому часі це в тому, що перший том це були в основному переважно молоді патріоти, романтики, які пішли воювати добровольцями багато і все таке. А другий том – це вже пішли в основному зрілі чоловіки за призовом, а деякі просто з патріотичних міркувань. І це пішло в основному село, хлібороби. Вони полишили свою хліборобську справу і пішли захищати землю, якою вони, на якій вони працюють, якою вони дорожать, і, ну, і віддали своє життя за цю, за мир на цій землі, раді своїх сімей, раді всіх нас.
Презентація цієї другої книги – це найважливіше, що ми можемо зробити для героїв, для тих, які захищали країну і віддали найголовніше своє життя за неї. І ці книги вже друга. Ми коли робили першу, то сподівалися, що вона буде останньою. Але поки закінчували роботу над нею, ми зрозуміли, що буде друга. І от тепер сорок вісім прізвищ хлопців, сорок вісім життів, сорок вісім родин, сорок вісім тих, хто повинен був сьогодні з нами святкувати. Але вони повинні знати, що ми їх пам'ятаємо. Ці книжки, як і перший наш том, розійдуться по всій Херсонській області. Вони будуть в кожній школьній бібліотеці, в кожній бібліотеці взагалі по області. Ми ці книги передаємо в інші області, тобто, щоб всі знали і пам'ятали наших героїв, героїв, які не вмирають.
Наразі святкування продовжується. На патріотичній виставці представлені роботи майстрів з усієї Херсонщини. Усі бажаючі можуть спробувати, придбати, приміряти і просто подивитись все, чим славиться наша херсонська земля, місто, також його райцентри. Яскраве намисто, вінки, вишиванки, ляльки-мотанки та безліч інших виробів декоративно-ужиткового мистецтва майстри з усієї області привезли на виставку. Що ви привезли сьогодні?
Ну, майстер канзаші.
А що це таке?
Це вироби з е, стрічкових лент. Ну, це так от е, за півночі можна зробити український вінок.
Анжеліка Демура – це молодий бібліотекар нашої Білозерської районної бібліотеки. І сьогодні вона презентувала перший раз свої роботи. Всі роботи неймовірно красиві, неповторні. І хочеться сказати, що оця надзвичайно проста і талановита, скромна дівчина всією душою Віддається не тільки роботі, а й своїй улюбленій справі.
У такий радісний день серця людей легше відкриваються, і бажання ділитися радістю і допомагати стає сильнішим.
Ми волонтерська організація «Кулінарна сотня Херсонщини». Працюємо ми вже майже два роки. Виготовляємо сухі, борщові, супові та енергетичні набори, які передаємо в найгарячіші точки в АТО хлопцям, для того, щоб їм полегшити трошки їхнє військове життя, показати, як ми їх любимо, що ми про них турбуємось, що ми думаємо про них, і таким чином своєю роботою наблизити перемогу.
Одного такого пакета вистачає, щоб нагодувати домашнім борщем дванадцятьох бійців. Привезли показати свої незвичні костюми і маленькі актори з Великої Олександрівки. Звідки ви приїхали?
Ми приїхали з Великоолександрівського районного будинку культури. Колектив театральний, студія «Простір».
Скажіть, будь ласка, хто автор костюмів?
Ну, якщо не скромно, то я.
А діти, як ви їх робили, приймали в цьому участь?
Діти приймають участь в постановках не безпосередньо. І якийсь відсоток, звичайно, вироб... виготовлений костюмів.
А увечері на площі звучала молитва за Україну. На сцену вийшли священники різних конфесій, аби спільно з херсонцями та гостями міста помолитися за світле майбутнє, мир і спокій в Україні.
Богу нашому, що милий любить людей, ми славу даємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні.
Об'єднані музикою та гордістю за величну, неподільну та сильну духом країну, у Херсоні зафіксували новий рекорд до Дня Незалежності. сто тридцять два бандуриста виконали духовний державний гімн «Молитва за Україну». Виконавці приїхали з різних областей, аби разом заграти на національному українському інструменті – бандурі. Тисячі херсонців прийшли їх підтримати та відчути єдиний патріотичний дух. Представники Національного реєстру рекордів зафіксували урочистий та хвилюючий момент, який об'єднав усю Україну.
Со всей душой хочу поздравить вас с нашим национальным праздником и новым национальным рекордом Украины! Сегодня мы зафиксировали рекорд. Музыкальное выступление наибольшего количества детей-бандуристов. И это число составило сто тридцать два участника. Новый рекорд Украины! Херсон, он ваш!
Виконавці рекорду приїхали з різних областей України до Херсонщини на десятий всеукраїнський фестиваль бандуристів «Таврійські зустрічі». Для них День Незалежності – велике свято, сповнене гордості за рідну землю.
Я играю на бандуре уже четыре года. Э, Для меня я сюда приехал в город Скадовск, чтобы по- поучаствовать в фестивале «Таврийские зустрічі». А сюда мы приехали, чтобы установить рекорд и помочь э, моим коллегам по бандуре.
Дуже подобається, що люди зібралися встановити такий дуже важливий для нас рекорд. Е, ну, по-перше, він важливий, тому що е, він, можна сказати, е, зазиває людей е, братися до бандури і вивчати це мистецтво.
У Херсоні продовжується святкування з нагоди двадцять п'ятої річниці Дня Незалежності України. На площі Свободи, де, власне, протягом усього дня відбуваються урочистості, сотні херсонців, люди у вишиванках та з синьо-жовтими прапорцями у руках. Це свято для українців більше, ніж символічне. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року було проголошено незалежність української держави. Цей день став кінцевим результатом багатовікової боротьби українського народу за незалежність. Сьогодні особливо гостро відчувається значимість свята незалежності.
Сьогодні День Незалежності – це зовсім інший зміст. Це дійсно державотворчий процес, це дійсно подія, яка сьогодні дуже дорого коштує для нашої землі, для нашої е, України. І сьогодні я особливо вдячний Збройним силам України, президенту України, як головнокомандуючому Збройних сил України, який вибудував настільки оборону України, що ми можемо сьогодні тут, не дивлячись на всі загрози, які в нас є на кордонах, на півдні з Кримом, на сході е, Донбасі, ми можемо сьогодні тут з дітьми ставити рекорди по виконанню молитви за Україну найбільшим кількості бандуристів. І зараз ми бачимо це свідченням цього. Саме цей День Незалежності, він відрізняється від того, що було раніше. Це не простий заурядний день. Це дійсно свято для кожного українця.
Історія України – це шлях, на якому кожен крок – прагнення до незалежності та свободи. Відстоювали українці їх раніше, продовжують робити це і зараз. За свободу та цілісність країни гинуть кращі сини України на Сході.
Там, де в Україні було мало українства, там зараз ллється кров. І ті землі тимчасово окуповані. Де в Україні було мало української церкви, там сьогодні ллється кров. Це факт. Будуємо нашу країну на основі любові до Бога і до рідної землі. Амінь.
На головній площі міста сьогодні яскраве та по-справжньому патріотичне свято, відзначають яке у колі дружньої та вільної української родини. Співають українських пісень, танцюють та зі сльозами в очах виконують гімн.
Украинцам я хочу пожелать мира и счастья. А этот праздник – праздник свободы народа. И у меня внуки, рожден, внуки и сын, рожденные уже в свободной Украине. Я этим горжусь.
Свято свободи, вільного духу, мабуть. Чого б хотіла побажати Україні? Ну, я б хотіла, щоб скоріше мир настав в нашій країні. І ну, щоб ми крокували до благополуччя, до щасливого життя. І створили вільну, красиву Україну, в якій б жили наші діти і раділи б. А ми за них.
Для нас это действительно праздник, и мы очень гордимся нашей страной и надеемся, что наша независимость будет действительно независимой, как она и должна быть по своей природе.
Нашій країні, перш за все, миру, процвітання, добробуту, всього самого найкращого. Щоб так, як сьогоднішня погода, коли молилися, хмари розвіялися, не було того. Так, щоб над нашою країною хмари розвіялися, щоб у нас нарешті був мир.
З нагоди двадцять п'ятої річниці незалежності країни під час урочистого заходу на площі Свободи нагородили звичайних херсонців, які щодня своєю клопіткою працею дбають про добробут нашої країни.
Ми вас вітаємо.
Народжені вільними – саме так кажуть про український народ. І українці не втомлюються підтверджувати цей факт. День незалежності – це свято гідності та патріотизму українського народу. Зі святом, країно!
Завершило святкування виступом Національного заслуженого академічного народного хору імені Григорія Вірьовки. Український народний колектив, заснований в тисяча дев'ятсот сорок третьому році у Харкові, ще більше запалив серця людей. Херсонці та гості міста отримали велику насолоду від почутого мистецтва. Виступ хору став останнім акордом святкування Великого Дня Незалежності.
Всій Україні, безумовно, ми бажаємо щастя, здоров'я, всього найкращого. Щоб було мирне небо над головою, щоб наші українці завжди себе почували вільними і, головне, незалежними. Щоб в майбутньому всі ті негаразди, які у нас є, вони закінчилися і, безумовно, настало мирне небо. І аби в майбутньому ми пишалися нашою країною, як пишаємося сьогодні, і щоб наша країна пишалася нами, українцями.
Процветания, мира, добра и здоровья нашим детям. И все будет у нас хорошо.
Любви и счастья.
Я хочу побажати Україні добра. Я хочу побажати Україні миру. Я хочу побажати Україні любові. Я хочу побажати нам всім відчути те, що свято Незалежності – це дійсно свято нашої країни і кожного громадянина, який проживає в цій квітучій країні.
Бажаю, щоб розвивалася, набирала сили, набирала позитиву. У неї все для цього є.
Для меня Украина – это моя родина.
Ми її дуже любимо, кохаємо, обожнюємо.
Наші корені походять із маленьких сіл і багатомільйонних міст. Ми маємо знайомих, друзів і родичів по всій території України, від Карпат до багатостраждального Сходу, від Криму і аж до самих північних кордонів нашої держави. Ми щиро вболіваємо за кожний куточок цієї великої, єдиної країни європейського континенту. Ми не хочемо перетинати кордони в своїй країні. Ми хочемо жити однією великою родиною в красивій країні під назвою Україна. Нас ніколи і нікому не роз'єднати, тому що ми народжені вільними. Ми українці.